Отримує не тільки мобільність, прозорість, а й додатковий захист від рейдерських атак, від якого потерпав наш бізнес. Централізація, власне, цих витрат зменшує адміністративні розходи. Все це наближає нас до інвестиційної привабливості. Людина, наприклад, прокидалася, їй надходила смс, чи вона дізнавалася в пресі, що вона вже не власник того чи іншого підприємства. Коли вона перевіряла в реєстрі, так, частки були вже переведені.
Весною 2024 року в Україні почала функціонувати нова система обліку часток товариства з обмеженою відповідальністю на базі Національного депозитарію України. Це нововведення мало на меті покращити захист прав власників корпоративних часток та надати нові технологічні можливості для бізнесу. Сьогодні ми детально поговоримо про ці зміни разом з Оленою Нусіновою, з експертом з корпоративного управління. Олена, вітаю тебе!
Вітаю, Віка.
Розкажи, будь ласка, у чому актуальність нової системи та де тут нові можливості?
Я вважаю, що, по-перше, нові можливості в самої нової ідеї, да? Тому що насправді нововведення, по-перше, складається з того, що в нас є нова унікальна можливість обліковувати частки на права товариства обмеженої відповідальності не тільки в єдиному державному реєстрі, як це було з давніх-давніх давень, а ще й в національному депозитарію, що, на мою особисту думку, несе більш прозорість, впевненість щодо збереження та захисту часток, безпосередньо, які належать тим чи іншим власникам, наближає нас до міжнародного рівня, та централізація, власне, цих витрат зменшує адміністративні розходи. Що сталося насправді? Якщо раніше ми зберігали наші частки, які належать власникам в єдиному державному реєстрі, як ми всі знаємо, то зараз є така можливість зберігати їх в національному депозитарії в бездокументарній формі, що значно розкриває можливості щодо безпосереднього зберігання даних часток, їх убезпечення, а ще й додаткових можливостей щодо операцій з цими частками.
А зараз хочу запитати про безпекові можливості. Вони змінилися?
Безперечно, всі ми на протязі багато-багато років говоримо про так званих чорних реєстраторів, які на власний розсуд чи на вимогу якоїсь особи здійснювали неправомірні міри з частками власників товариства обмеженої відповідальності. Що було? Людина, наприклад, прокидалася, їй надходила смс, чи вона дізнавалася в пресі, що вона вже не власник того чи іншого підприємства. Коли вона перевіряла в реєстрі, так, частки були вже переведені. І потім були суди, адмінресурс з тої чи іншої сторони, в залежності від того, хто зробив ці обмеження. І взагалі нема 100% впевненості на той час в нас, що ці частки могли повернутися.
Завдяки тому, що частки можуть зберігатися в національній депозитарній системі, цей ризик значно знижується. Безперечно, всі наші товариства з обмеженою відповідальністю з тих чи інших об'єктивних причин не перейдуть на цю систему. Але та значна кількість, яка перейде, отримає не тільки мобільність, прозорість, а й додатковий захист від рейдерських атак, від якого потерпав наш бізнес з початку 90-х і наразі потерпає також.
А нова концепція корпоративної діяльності теж передбачена. Що можна робити, використовуючи цю оновлену систему?
Я вважаю, що система мобільна. По-перше, такий інструмент, як електронне голосування, завдяки нашому вдалому законодавству, ми спочатку запровадили цю новелу для акціонерних товариств, а зараз можемо так само імплементувати завдяки національному депозитарію для товариств обмеженої відповідальності. Тобто це означає те, що людина, знаходячись в будь-якому місці, може завдяки електронній системі прийняти участь у загальних зборів. У нас є, до речі, дуже багато обмежень щодо проведення загальних зборів в тому вигляді, якщо вони зберігаються в єдиному державному реєстрі. Не будемо на цьому зупинятися, але
Але ти мені наступного разу про це розкажеш.
звісно. Але якщо казати про те, що ми можемо голосувати в будь-якій точці світу, по-друге, є прозорість, впевненість в тому, що ти чітко усвідомлюєш, де зберігаються твої частки, на якому рахунку. Наш національний депозитарій, можна сказати, на 100%, що він настільки розвинений, що він стоїть на одній ж ланці з міжнародними депозитарними системами. І ця система дозволяє мати досить гнучкий, прозорий інструмент з деякими сходинками захисту щодо зберігання часток, щодо проведення будь-яких операцій з цими частками, щодо проведення загальних зборів. Є додаткові можливості переведення цих часток на рахунки ескроу, коли йде та чи інша операція. Все це наближає нас до інвестиційної привабливості, як і з боку українських інвесторів, так і з боку іноземних інвесторів, які вже зараз придивляються в Україні. А коли ми почнемо активно після перемоги відбудовувати нашу країну, це дуже такий вдалий інструмент, який разом з іншими інструментами додає додаткові інвестиційні привабливість, інвестиційні додаткові бонуси для майбутніх інвесторів.
Країну. А які є перспективи для розвитку бізнесу, враховуючи депозитарний облік часток ТОВ?
Це мобільність, захищеність від рейдерських атак, в найкоротші строки проведення будь-яких операцій з цими частками та прозорість, яку ми намагаємося побудувати довгі-довгі роки.
Я дякую тобі за такий розвернутий діалог і пояснення. І я чекаю тебе наступного разу.
Дякую за запрошення.
В умовах воєнного стану та постійних викликів для бізнесу депозитарний облік часток ТОВ є вагомим кроком уперед у забезпеченні захисту прав власників та надання нових можливостей для корпоративного управління. Це нововведення може змінити значно і підвищити рівень довіри до українського бізнесу з боку інвесторів і сприяти розвитку економіки країни, корпоративних прав тощо.